Її прославляли як богиню вічної молодості і краси, уподібнювали Діві Марії і називали королевою незайманою. Її сорокап'ятирічне правління увійшло в історію як Єлизаветинська доба, період розвитку абсолютизму, розгрому непереможної армади і розквіту англійської культури відродження. Єлизавета Перша Тюдор народилася сьомого вересня тисяча п'ятсот тридцять третього року від шлюбу короля Генріха вісімнадцятого і Анни Болейн. Через чотири роки король стратив її матір, а принцесу оголосив незаконно народженою. Пізніше її право на престол було поновлено, але з юних років, побоюючись за своє життя, Єлизавета навчилася скритності, обережності та хитрості. У тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році королевою стала єдинокровна сестра Марія Перша Тюдор, ревна католичка, через свою жорстокість прозвана Марією Кривавою. Аби розправитися з протестанткою Єлизаветою, Марія звинуватила сестру в участі у змові і на два місяці заточила її в Тауер, де її піддавали допитам, а потім ще рік тримали під наглядом у Вудстоці. У тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році бездітна Марія померла, Єлизавета успадкувала престол. Її коронували шістнадцятого січня тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Вестмінстерському аббатстві. Вона вже довела, що має впертість батька і силу духу матері. Сучасники писали про неї. Не боязкою ученицею вступила вона під склепіння Уайтхолу, а тверезим політиком і сильним гравцем. Першим кроком нової королеви стало відновлення англійської церкви і розробка нового символу віри. Та католики висунули нову претендентку на англійський престол – шотландську королеву Марію Стюарт. Майже тридцять років тривало протистояння двох королев. Інтриги, змови, повстання. Аби утриматися при владі, Єлизавета оточила себе відданими та освіченими людьми, такими як перший міністр Уільям Сесіл, міністр фінансів Томас Грешем, глава шпигунської мережі Уолсінгем. Єлизавета постійно дбала про підданих. «Ви можете мати більш видатного государя, але більш люблячого ніколи», – повторювала вона. Свідомо нехтуючи заміжжям, вона заявляла, що заручена з нацією. Та це не заважало їй вести шлюбні переговори з католиками і навіть з російським царем Іваном Грозним. Королева Англії залучала до країни талановитих майстрів, заохочувала створення нових виробництв і торговельних компаній. При ній почали чесно карбувати монети, було засновано першу біржу і державну організацію піклування про бідних, головні положення якої мають силу і нині.
У другій половині шістнадцятого століття Англія вела неоголошену морську війну за іспанські колонії у Новому світі. Єлизавета заохочувала піратство в Атлантиці і була пайовичкою багатьох піратських експедицій. Вона особисто відвідала корабель відомого мореплавця і пірата Френсіса Дрейка. Коли у тисяча п'ятсот вісімдесятому році він повернувся із кругосвітньої подорожі, яка супроводжувалася піратськими нальотами, королева посвятила Дрейка в лицарі. Після того, як Єлизаветі вдалося розправитись зі своєю основною суперницею Марією Стюарт і її прихильниками, папа відкрито закликав католиків до війни з Англією. У тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році іспанський флот Філіпа Другого, так звана Непереможна армада, направився до Британських островів. У час небезпеки Єлизавета поклялася солдатам упасти разом з ними у гущі боротьби. Перемога над армадою здобула їй славу нової володарки морів і лідера всіх протестантських сил Європи. Королева Англії була вельми освічена. Вона володіла восьма мовами, писала вірші, любила музику, славилася дотепністю та вишуканістю, цінувала літературу і опікувалася театром. Єлизаветинська золота доба англійської культури дала світові Уільяма Шекспіра, Едмунда Спенсера, Френсіса Бекона. Єлизавета Перша Тюдор померла двадцять четвертого березня тисяча шістсот третього року. Незадовго до смерті, аби об'єднати Англію і Шотландію під владою одного монарха, Єлизавета призначила своїм наступником Якова, сина страченої за її вироком Марії Стюарт.